26 жовтня футбольний клуб «Буковина» приймав у себе вдома київський «Арсенал». Столичні футболісти є одними із лідерів прем'єр-ліги і зараз перебувають на четвертому місці турнірної таблиці. Незважаючи на те, що матч відбувався посеред тижня та ще й в обідню пору, на стадіоні був повний аншлаг. До слова, наш клуб вже зустрічався з «Арсеналом». Це було у 2005 році в 1/16 Кубку України. Тоді наших футболістів здолали з рахунком 1-0. Гол був забитий на додатковій другій хвилині останнього тайму. На жаль, нашому футбольному клубу знову не вдалося здолати суперника. Тепер Буковина втратила шанс на подальшу боротьбу за Кубок України.